Покажу сьогодні ягідку амі. Вона зараз у самому розгорі в мене в теплиці. Е, уже квітконосів майже немає, е, залишилась тільки ягода. Ось вона як виглядає, скільки в неї ягідки. Зараз ми ягідку скуштуємо. Вона вже набрала смак. Ми її збирали тільки саме стиглу і трішки, небагато. Зараз покажу вам, яка ягода. Ось яка ягода в неї. Ось, ось така. Буває ось така. Ось такі ягідки. Ця рос, ця росли, ці рослинки були посаджені із стаканів. Ну, зараз покуштуємо. Ось, ось такі ягоди. Ягоди громадні. Ось такі вони всередині. І ягідка плотна і солодка. Що я можу сказати за цей сорт? Цей сорт дуже схильний до борошнистої роси. В минулому році взагалі погода була така, що якісь, якась аномалія була на дощі, то у мене амі хворіла на борошнисту росу. Я з нею боролася і поборола. Ягідка плотна, ось я її давлю, і немає таких вм'ятин, вона не тече. Вона транспортабельна. М'якоть не така, як яблуко, але плотненька і солодка. Всередині койде є такі пустоти. Ну, можливо, її чогось, чомусь не вистачає, що пустоти. І вони, звичайно, не на всіх ягодах, але зустрічаються, особливо, якщо ягідка велика. Ягідки віддає дружно.
На антракноз я не бачила, щоб вона хворіла. Сіра гниль, ну сіра гниль буває, попадається, але я ж не сторонник хімії такої, тому я не обробляла, взагалі тут не обробляла, у теплицях в мене не оброблена полуниця від сірої гнилі. Коли ж почала стигнути ягода, я в цьому році примінила йодоцид, це біопрепарат, який не шкодить здоров'ю і який є біологічним. Він, ягоду можна їсти навіть в той же день, коли обробляєш полуничку. І я ще поки, покамість сірої гнилі не бачу. Є, звичайно, трішки опіків від сонця, але ми сьогодні накриємо цю теплицю. Це вже буде четверта, яку ми накриємо сіткою. Вчора просто не встигли, тож сьогодні вона буде накрита. І, звичайно, те, що я повидаляла там нижні листочки, відкрило ягоду, тому ягода вся зверху. Але ж я боялася, що почнуться гнилі і ягода буде гнить. Ну, тепер друга біда, ягодка печеться, тому сьогодні накриємо сіткою і ця проблема буде вирішена. Тож, сорт мені цей дуже подобається, гарний, я його давно хотіла, щоб він був у моїй колекції, і він у мене вже, здається, третій рік. Тож, я, я ним задоволена. Хоча, звичайно, недостатки є у кожного сорту. Я ж говорю, один недостаток, який я бачу на амі, це борошниста роса. Але з нею можна боротися. Нічого страшного в цьому немає. Вона навіть у мене почала була квітнути восени, тому що осінню у нас було тепло. І бувають такі е, роки, коли полуниця короткого світового дня квітне і осінню. І дає ще врожай, але, звичайно, не такий великий, як зараз. Урожайність у неї непогана. Звичайно, якби вона була посаджена раніше, не у кінці вересня, то був би врожай більший, але я все одно задоволена цією ягідкою. Дуже красива, дуже гарна і смачна. Отакий він сорт амі. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.